Друзі, дорогі мої, астрологія працює. Я дуже сильно бачу цінність свого курсу астрології саме, тому що я даю там стільки файлів, стільки матеріалів, стільки інформації. Ви після нього станете астрологами і себе пізнаєте, і стільки практик безцінних, прям безцінних. І тому я вважаю, що ціна тисячу гривень, вона є дуже малою. Тому мене люди питають, чому така мала ціна, хіба так може бути? І у вас є можливість протягом наступних трьох днів купити цей курс ще за ціною тисячу гривень, за старою ціною. Далі я буду збільшувати ціни, тому що астрологія дійсно працює. Це тим більше нова астрологія. Чому нова, чому дванадцять планет, це я розказую в курсі. Тому хто хоче ще поки стати астрологами за старими цінами, отримати цей безцінний е, скарб, і я просто дивуюся, як я могла поставити таку ціну. Ем, пишіть мені в приватні повідомлення, тому що реально це ті знання, от я сьогодні, кажу, робила транзит, і все сходиться, і скільки я карт перелопатила, все сходиться з реальним життям, і найбільше з моїм життям. Тому ем, хочете стати астрологами, хочете м, знати справжню астрологію, цікавитися цим, пишіть мені в приватні повідомлення. Чекаю вас.